Вітаю! Пережили ще один сніговий шторм, і то щось таке відбувалося е, незрозуміле. Це був як, як з вечора піднявся сильний вітер шквальний. Е, по, був, е, мороз було мінус шість і почав падати дощ. Валив дощ. При морозі мінус шість, злива, ну лило просто капець. Потім ця злива десь за декілька годин зупинилася, почала підніматися температура е, ближче до нуля і почав падати сніг. Дивина, тому що ну, при морозі. І от дивіться, що це відбулося. Це, м- отут в мене було повністю почищено. І от, а от таке от слизько, дивіться. Просто. І це все замерзло. Нападав сніг і гарно-гарно замерзло. І тепер солі ніде нема в магазинах. Ви зрозуміли, викупили всю, всю сіль повністю. Навіть е, кажуть вже, що купляли просто сорбент такий для е, котячих і оцей, що в лотки йде. Каже, він також підходить, щоб хоча б посипати, щоб не було слизько. І е, для басейнів оце таку, воно як схоже, як сіль. Також розкупили. Нічого нема. У мене був один мішок, він вже пішов. І, і, і проблема буде. Тут нам сусідам трошки сусідам почистили. Не знаю, хто перший раз хтось їм приїхав, так класно пройшовся, але а в нас от оце все треба буде, не знаю. Передають е- на п'ятницю знову сніговий шторм. Це якщо залишити таке, як воно є, воно замерзне. Бо зараз плюс один, а має бути а, мінусняк нормальний, воно це все замерзне і, і буде, буде проблема. Самі канадці кажуть, що вони ще такого не бачили. О, дивіться, тут о, я поробив таким, такі дірки, а там під, під ледом вон вода, дивіться, як, як б'є. І воно ще все замерзне.
Самі канадці кажуть, що вони вже давно не пам'ятають, що така зима була. Якісь аномалії. Е- шквальні вітри такі е- поза сто кілометрів на годину зі швидкістю, це, це, це щось. І, ну, до речі, е, на Ньюфаундленді, е, це північніше від нас, хто не знає, на мілину сів корабель, е, називається він M C S Baltic три, е, з контейнерами. Це не, не дуже велике судно, але воно сіло на мілину біля берегу, і це проблема. Отак, о, навіть сонечко вийшло, бачите. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Бувайте!